Коти були одомашнені приблизно 9,5 тисячі років назад до нашої ери і з тих пір є назавжди супутником людини. Зараз у світі нараховується більше як 600 мільйонів котів, а також вивели приблизно 200 порід різноманітних котів. Є коти великі, маленькі, длинношерсті і взагалі з голою шкірою і навіть без хвоста. Ну, так сказати, любий бажаючий зможе знайти того котика, який йому подобається. Котики можуть бути добрими та лапочками і дуже часто лащаться до людей. Людина тільки думає, що котик висловлює таким чином свою відданість, але ми то знаємо, що це зовсім не так. Кожний котик 100% щось замишляє. Усипив увагу людини, котики починають чудити всякі свої бандитські справи за спиною господаря. Тим самим становлять свої порядки. І тим, хто порушує ці правила, я не позаздрю. Миші – маленькі незамітні порушники, які навряд чи комусь будуть цікаві, але не котику. Якщо вони ступили на його територію, то розмова буде коротка. Кіт може годинами сидіти, не рухаючись, у засаді на мишку або крису, а коли та висовує свого носа, то кіт відразу показує, хто тут господар. Котик навіть не боїться, якщо супротивник більше, ніж зазвичай. Хватає, як лев, буйвола у Африці. Але як і в кожному суспільстві, є котики, які самі бояться мишей, а тим паче крис. Голуби – це ганстери, які намагаються відібрати територію у котика, а таке не вибачається і жорстоко карається. Голубям буває везе, а буває ні. Порушення території не мають прощення. Щоб постійно бути у формі і тримати авторитет у себе на районі, котики завжди займаються тренуванням, як професіональні спортсмени. Тренування проходять різноманітні, їхня ловкість дозволяє навіть вести охоту на білку. Білкам буває везе, а буває і ні.
І навіть зайці вимушені відповідати за базар, коли кіт приходить спросити за слова, які були сказані вслух. В охоті на зайців котики не поступаються таким звірам, як ласка та горностай. Тому і ласки, і горностаї теж вимушені відповідати за свій базар, які ті казали при серйозних авторитетах, особливо при інших котах. І як розумієте, перевага далеко не у ласки чи горностаїв. Кіт легко знищує своїх ворогів. Та навіть єноти не хочуть мати справу з котами, бо ті дуже міцно б'ють по морді. Котики дуже добре відпрацьовують ударну техніку. Це професійні боксери та борці. У них завжди під рукою і спаринг-партнери, такі як собаки, а також інші котики, з ким вони проводять спаринги. Після цього зрозуміло, чому коти такі серйозні авторитети у себе на районі, і навіть змії від них отримують люлей. Коти – це дійсно ганстери серед домашніх тварин. Їм все одне, з ким мати справу. А ти як думаєш, дійсно котики такі кмітливі та безстрашні? Пиши в коментарях, буде цікаво почитати. А також підписуйся на канал та не забудь натиснути на дзвіночок. Всім пока, всім удачі!